Всім приветик, привіт, куколки мої, я проснувся. <laughs> Я проснувся покорять мир. У мене в планах покорять мир. У мене в планах, кажуть, що, і що ви плануєте? Кожен день мене питають, а що ви плануєте на сьогодні? А я нічого не планую. Ніколи в останнє время якось, ну, немає в мене в планах нічого. Єдиний план – це прожити день е, радосно, не огорчатися, не плакати, не страдати, не придумувати проблем на свою голову. Хочу подякувати всім, хто мене дивиться, всім, хто коментує. І хочу подякувати Юрію Богдановичу за донатик. Мені дуже приємно. Спасибо вам велике, дай Бог вам здоров'я. І всім-всім, хто мені, хто мені донатить, теж дуже дякую. Дай вам Боже здоров'я. І хай вам повертається вдвічі більше, ніж ви даєте мені і іншим людям. Бо я вірю, що такі люди дають, діляться з усіма людьми. І такий енергообмін, він дуже важливо, важливий. Я також, як тільки маю можливість, я стараюся <laughs> донатити, я стараюся займатися благодійністю потрошку, наскільки, наскільки це в мене виходить. А зараз ми, я вдіваюся, і вот этот рижий пес, песю, хоче гулять. Да? Кажи. А? Бач, які мої танцюльки. Танцюльки, мої любимі танцюльки. Мої танцюльки. <laughs> Да? Я це вдіваюсь, а воно все таке холодне, холодне, холодне. Прям холоднюще. Ну нічого, вже скоро весна. Я так себе успокаю, м'ясо в холодильнику не портиться. М'ясо це я. <laughs> Це я про себе. І в мене змерзнуть ножки так. Ще колодки померзнуть. З таких коротеньких носочках. Блін. В общем, вони всі коротенькі, значить, значить, нехай мерзнуть. Ти моя, ти моя, ти моя любимая. А мене дурочкою обзивають, я вам пожалуюся. Ну, не, не хтось, а... Ой, боже мій. Та точно наче трошки цей. Я коли, коли хороше настроєння, мені хочеться дурачитися. Мені прям хочеться дуркувати. Мені хочеться прям бути дурочкою. От реально, я вам точно кажу. Зараз перед тим, як вийти, у мене тут є така апельсинова водичка. О, я помажу ручки.
Протру лице цією апельсиновою водичкою. Я то, що я вам розказувала. Шкурки апельсинчика я не викидаю, а замочую. Ось так, дивіться, бачите? В мисочки. І потім протираю водичкою цією обличчя. Кажуть, що воно зволожує. Ну, мені подобається ефект, чесно. На небі з'явились хмари. Мене це дуже-дуже радує. Ті хмарки. І там хмарки. <laughs> Блін, я дуже люблю хмарне небо. Ну, от хмарки в таких от біленьких хмарках. Просто обожаю. Гляньте, яка красота. Красота ж. Сьогодні вже має приїхати Люба. Ви знаєте, я коли бачу таке от, таку от красу, я кажу: Господи, спасибо, що в мене є очі. Ну, тому що, ну, знаєте, люди завжди кудись біжать, біжать, біжать і не вспівають бачити то на роботу, то по справах якихось, то просто біжать кудись. Іноді я теж отак біжу, біжу, а потім останавливаюся і така: стоп, куди я біжу? Куди я вообще, куди я собралась, куди я розігналась? Останавливаюсь, вдох-видох і думаю, та можна жити спокійно, <laughs> куди бігти? Да. А красота навколо нас. Ми в раю. Ви знаєте, що ми в раю? От теж в Біблії описується рай і пекло. Він на землі, він не після смерті. Він тут, ось, в душі. Коли людині хорошо, це рай. Вона помічає красу навколо себе. Травинки зеленіють, дерева зеленіють, хмарки на небі. А коли, знаєте, буває то так їй погано, так щось давить, щось тривожить. Оце настояще пекло. Оце в пекло, пекло невгасіме, як каже, як каже мама. Пекло невгасіме. Вітер віє, чим кайфово, вообще машин немає, можна ходити по проїжджій часті. Посеред, посеред дороги. Та й Боня, щоб не лазила по кущах. Хоча вона он лазить по кущах, а зараз уже кліщі, мене трошки це лякає, бо минулого року в неї був кліщ. Ми спасали її як могли. Я думаю, що в неї імунітет уже виробився, так собі хочу. Ну ти поздоровкайся, прийди. Де ж ти була? Де? Скучали, да? Скучали, подружки. Подружки, говорушки. Ти де була, га? Кажи, де ти була? На заводі була, да? Вона була на заводі, да? Каже, я там живу. Хотіла познімати сто лімфодренажних стрибків, а люди ходять. Ну що таке? Весна прийшла, всі ходять. <laughs> Треба десь, десь заховатися і зробити. Я чи стісняюсь при людях? сто лімфодренажних стрибків. Я роблю їх щодня.
Бажано роблю їх, бажано роблю їх зранку, але іноді роблю і ввечері, коли забуваю зранку. Але щодня не пропускаю. Так, не видно моїх ніг. Ай. Ноги тут саме головне в цій вправі. Зараз я якось придумаю, щоб вам показати. Вчора я вислухала, що отак от крутіння навколо себе – це вправа для молодості. А ці лімфодренажні стрибки попа, попа горить, горить, горишь, как огонь. Якщо правильно робити, то ефективно. Крутий сьогодні день, звісно. Я навіть розстібнулась. Ну, у мене тут зимній пуховик, <laughs> навірно. Навірно, мені жаркувато. От як не показувати вам цю красу? Ви ж її в обичній житті не бачите. Ма хоч на відео побачите. Ну, не всі, але я знаю, що багато з вас просто не помічає. Небо. Не оцей заборчик, а небо. Солдатики. Паруються вони всі. Дивіться, всі поскліщувались. Чик. Чи то хмарно стало, дивіться. Там так, а там так. Сіла я снідать аля обідать, салату накришила собі, два яєчка жарила, хлібушок, окунці буду доїдати. Всім приятного апетита. Переставлю сюди, буду, може, щось балакати. Хочу подякувати вам, що ви мене дивитесь. Знімаю для людей собі в удовольствие. Вообще, ви знаєте, будь-що приятно робити для людей собі в удовольствие. Коли ти робиш щось таке класне для себе, от тобі те, що тобі подобається. Для людей. <laughs> Я надіюсь, ви поняли, про що я.
Да. Це дуже, дуже класно. Бог таких людей любить, які живуть собі в кайф. Да. Мене Бог любить. Хоча іноді і жалуюсь. І на Бога теж жалуюсь. Но потім все-таки приходить до мен-, мені до голови, що як не як, а Бог мене любить. Бо живу я як у Бога за пазухою. Чесно. І всі ми живемо у Бога за пазухою. Просто не, не всі це понімають. Що Бог нас веде усіх за ручку. Що б не случилось. Коли ми слухаємо свою душу, завжди відбувається все хороше. І навіть якщо відбувається іноді погане, то знаєте що? Це не погане. Ну, от знаєте, буває, запізнився на автобус і починаєш, ой, я такий сякий пересякий і так далі. А надо думати по-другому. Надо думати, що от, мо-, не, ну, я, м-, може, якби я успів на цей автобус, цей би автобус розбився. Знаєте, скільки случаїв таких буває, що люди, люди опаздують на самоліт, на там че, ну і, і не розстраюються, і той автобус чи той самоліт розбивається. І є ж такі случаї. Оце називається Бог оберігає. І так само і ви. Може, спізнились ви на роботу, не розстройтесь, поблагодаріть, скажіть спасибо. Може, якби ви вспіли на роботу, вас би машина збила. Ну, образно, да? Образно. Не доводьте себе до такого состояння дуже великого голода. Тоді, як з голодного краю, все хватаєш, хватаєш і не кайфуєш від процесу прийому їжі. <laughs> Я накрасила брови, м-м, губи, м-м, м-м. Я йду на свидання. <laughs> У мене один кавалер, його звати Тамара Владимировна. Мені не нравится, як я накрасила брову. Блін. А я хочу накрасити красиво. А що з ними не так? Я не можу понять. Якась із них Оця. Чо-то з нею не то. От всегда, коли красиш брови, одна хороша, друга не очень. А ще якась грустна з бровами получилась. Надо бути радостною, а я грустна. Сейчас чуть-чуть подшаманим. Нормально. Тут надо хвостик ще чуть-чуть. Вот тут. Ой, сейчас спорт вообще. Ну надо ж. И так будут падать от моей красоты на землю. Надо взять резиночку на всякий случай. Я всегда беру резиночку. Так, тут у мене три гривні. Подивлюся, скільки там у мене, у мене денежка на карточці есть. А, а так нет. Так. Все. Бігу маска, і щоб маска для того, щоб протирати, і для того, щоб захищати, і для всього. Я така прям женщина-вамп з красними губенями. Хоча на вулиці і тепленько, но я уділа, наділа, наділа, наверное, да? Правильно, наділа свій теплий зимній спортивний костюм. О, бо ми йдемо на набережну, а там завжди хорошо. <laughs> В плані погоди. На набережній завжди вітерок, вітерок, вітерок. Да. І це яке все зелене, а я сьогодні тільки що біжу, дивлюсь на абрикосу. Гляньте, вона абрикоса зверху. І вона цвіте. Отам цвіте абрикоса. <laughs> Представляєте? Дивіться, цвіте.
Я бачу. Будь ласка.
Пожалуйста.
Дякую.
Мій неизменный жених красивий. Да. Ми ходимо на свидання з нею, ну, щось дуже часто в останнє время, просто в неї отпуск. І ми можемо собі дозволити, ми дівчатки само, самодостаточні, нам всього достаточно. Так що да. І фото.
А в мене такі губи красні, я просто привлекаю деньги красними губами. <laughs>
Розсмішила. Блін, я красну помаду викинула недавно.
Коротше, ми тут ідемо в Черкасах, і тут от такий от лайфхак. Лайфхак, дивіться. У нас із женихом романтичний ужин. При свічах ми будемо от їсти такі от е, заморські сири. Е, називаються вони заморські. Такі заморські. Заморські три богатиря. Дивіться, ми, ми дві богатирші будемо їсти три богатиря. Всім смачно. Дивіться, ми з женихом п'ємо таке, таке, таке капучино. Тут було сердечко, но вже моя невеста. <laughs> Я вже не знаю.
Йди в баню.
Я ж просто завжди кажу, що з женихом. Дивіться, яка тут красота і, і капучино. Капучино красота. От красота. А ні, от красота, капучино і красота. А я? А в мене губи красиві. А я не, не кофеман, в мене півлітрова, півтора літрова бутилка води. Так що, понятно? Да. Єдине, що мені не подобається, що в мене гуляють тут ножки, вони мерзнуть. Кстати, оце саме, саме...
Угу.
У мене волохаті ноги.
Короче, ще злякалась. Ти так закричала, що я не...
Саме холодне місто отут, молодіж, щоб ви хотіли знати. Якщо от, отам відкрито і отут відкрито, будете мерзнути.
Молодіж в курсі.
Тут хорошо. Кстати, не холодно. Тобі холодно?
Угу.
Холодно?
Голову. <laughs> У мене голова сама уязвима.
Боже, які в мене красиві губи червоні. Мы едим вредную пищу. То есть я им. М-м-м. Как вкуснятина. М-м-м.
Чи
Вкусняшка, ням-няшка. Дивіться, яка велика. Ням-ням. Ми поміняли місто дислокації. І тут у нас море. Кайф. Отут ми біля ресторану Фаро дель Порто. А вода така чиста-чиста. Вода дуже чиста.
Я знаю, я хочу аж туди. Да. Я хочу там як зайчик посидіти. <laughs> Зайчик. О, як хорошо. Ты знаешь, как хочется жить, наслаждаться.
Прямо як на морі.
Який красивий у нас річковий вокзал. Колись сюди, з цього вокзалу, їздили по воді, ходили по воді, теплоходи, плавали, <laughs> плавали, ходили, їздили і при, приходили, і уходили. <laughs> Куди? В Київ, наприклад, в Канів і так далі.
Танцювала риба з маком.
Чого в нього тут нічого не видно?
Танцювала риба з маком, а петрушка з пастернаком.
<laughs>
Ну, доця, це неправильно так.
Ні, а чого вони йому, їм отак не зробили? Дзинь-дзинь-дзинь, дзинь-дзинь-дзинь.
Ну, бо нельзя, диви, як він на тебе дивиться.
Колокольчик дзенит, этот звон, этот звон. Так, дальше. Дальше. Щось розказує. Їх покрасити треба, щоб їх покрасили.
Да, і, а ми
Віта тобі щось сказала, а ти кажеш, що в мене ще голова з маком.
Танцювала риба з маком.
<laughs> Це як тут у нас красиво в Черкасах. О, а ти, ти бачиш, воно там костер горить?
А я ні. Він там горів, тепер не горить. Ось тут наче один світ, а сюди повертайся, тут зовсім другий світ. Це все було. Всі нормальні люди. В десять часов ночі сплять. А я лажу. Нема нікого, я гуляю. Ще додому йти та йти. Ночь и тишина, данная навек. Дождь, а может быть, падает снег. В общем, я йду тут, бачите, ні, ніде, ні, ні душі одна я. Ну, там охранник он сидить, так що нормально. Думаю, що воно за прибабахане? Люди світять фонариком на дорогу, а воно світить собі фонариком в лицо і йде. Ну, я все бачу, я орієнтуюсь. Якби не вбитися, тут такі ями. Я орієнтуюсь на фонарі, що йдуть. Іду тихенько попукаю собі, е, медитірую. При всяких непонятних ситуаціях, тільки когось бачу, що йде навстрічу, роблю оцю соку, соку, бачу, бачу, соку, соку, віра, віра. Причому роблю це громко на весь голос. Люди думають, що я придуркувата, з психушки збіжала, і, е, і мені спокійно, і людям спокійно. От так от. Я вже почти дома. І що то я йшла, і не світиться світ в квартирі. Интересно, Люба спить? Чи не спить? Чи її дома нема? О, двері відкриті. Боня мене зустрічає. Бусінка. Люба, ти спиш? Да? А чого ти не розстеляла диван? Ну, цей. А ти Боню виводила? Надовго? Ну, хорошо. Та виключай. Ну да. Виходь, Боня. Трошки виключу, жарко тут. Нормально вже. Як, погу... Як прогулялась? Так, а я де буду спати?
А на сьогодні це все. Дякую, що ви подивилися мій влог.
Ти там? Хорошо. Хочеш?
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Там дуже холодно. Ні, там не холодно.
Я вас всіх дуже люблю і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
А що ти це по нас? Це, це, це я все наділала.
І зустрінемося з вами завтра!